Вийде, тому що ну, вийде з додатковим, окрім того, що ми маємо розуміння російських вояків, там ми маємо мати розуміння і наших внутрішніх на окупованих територіях тотальних цього максимально глобального списку тих, хто перейшов під їхні прапори. І з ними теж відповідна, власне, дія щодо них.
Так я тут не сперечаюся. Єдине, що знову таки прозріння Служби Божої України відбулося, вибачте, через 9 років, якщо не більше, та через 39 років. От незабаром буде скільки у нас незалежність, там 32 роки буде святкувати, та? От через 32 роки у нас Служба безпеки України, вона прозріла нарешті, зараз, тільки зараз. І вона бачить перед собою Російську православну церкву, всіх цих зрадників, колаборантів і так далі. А ми їх так знали. Ну, хіба ми не знали там просто історію будь-якого олігарха, який причетний до зради України? Вам їх як? Це мене тільки Порошенко лишиться як святий, та, ніби він не зрадив. Хоча і там. І там Григоришин поколупався, що називається. І Московський патріархат. Кого вам треба було показати для того, щоб ви розуміли, що це Україна, а це її просто зрадники, колаборанти. Тому що гроші оберталися в Москві, якби це дивно для нас або прикро не звучало. Як тільки гроші перестали обертатися в Москві, що ми бачимо? Ми бачимо, що вони голозаді. Нічого, нічого особливого. Я вже розказував, в мене була завжди історія, коли мені кажуть, оця людина, він бізнесмен. І я ходив за порадами, думаю, ну в кого попросити поради, щоб людина порадила, як робити бізнес, та? І я як не кудись не прийду, а у кожної людини такого штибу питання, а потоки де? І ти такий, які потоки? Ну, бюджетні потоки, ну там, де присмоктатися, там як піявка, типу, як, де врізати кранік. А це не бізнесмени, це виходить ви шахраї всі, ну, довкола. І так воно і було. Які, блядь, вибачте, бізнесмени, олігархи? Це люди, які просто вкрали гроші з бюджету. Від першого і до останнього всі. Всі. Немає ніяких геніальних бізнесменів. На прізвище Пінчук, Ахметов і далі ви йдете по списку. Немає. Нікого з них немає геніальних бізнесменів. А ми на них дивилися, о, клас, це наш бізнес, це не наша еліта і не наш бізнес. Вони нас просто обкрадали роками. Це, я не соціаліст, я не комуніст, я терпіти не можу ліваків. Але люди, які обкрадали і зробили собі... Ну ти це знаєш, Рома, теж.
Про них дуже гарно говорили, я не пам'ятаю хто, але є розкішна абсолютно фраза, коли одному з олігархів сказали, що ваш бізнес коштує нуль. Хоча він був в топ Форбса і так далі. Ваш бізнес коштує нуль, тому що без зв'язків адміністрації президента ви нічого ніколи не заробите. Але тут теж
Ірина Вільямс.
важлива історія.
Без Порошенка Скрипін не може жити. Порох для Скрипіна – це типу дитячої травми. Сірий Сірко. Ще раз, всі олігархи, включно з Порошенком. Всі. Давайте порахуємо їх усіх. У вас вистачить однієї руки. Ахметов. Далі йдемо куди? Пінчук, Порошенко, Фірташ, якщо його можна врахувати, та? Як олігарха.
Ну, да.
Далі хто?
Ну, Григоришин, конечно же.
Ні, це туди все можна звалювати в загальну касу. А, ну Коломойський, твій друг.
Коломойский, да.
Твій друг. От їх п'ятеро.
Да.
5 пальців на руці. Всіх я порахував тільки що. Ставлення абсолютно до всіх однакове. Хтось більше виробляв, в когось була додана вартість, в когось її не було. Від слова нуль. І тут ніякої дитячої травми тут немає. І не може бути. Так само.
Але подивись, будь ласка,